У холі Полтавської школи №30 благодійний ярмарок. Учні вже вдруге збирають кошти на створення муралу. Він буде зображений на стіні біля шкільної алеї слави. У такий спосіб хочуть увіковічнити пам'ять про випускників, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність України. Але спершу потрібно закупити матеріали, аби стіну під мурал утеплити, говорить учень школи Дмитро Грошев.
Під час першої ярмарки нам вдалося зібрати 24 тисячі гривень, але всіх коштів було замало для створення повноцінного муралу, тому ми проводимо ярмарку вдруге. Учні з 1 по 11 клас приймають участь у цій ярмарці, продають смаколики та напої. Все, що приготували власноруч з батьками.
На столах школярів різноманіття випічки та напоїв. Ціни стартують від 5 гривень.
Дівчата, що сьогодні продаєте?
В нашому асортименті є бельгійські вафлі та багато чого іншого.
Також персики домашні, горішки домашні, всякі солодощі інші є.
Також є із солоного, наприклад, такі сосиски на шпажках, сирні палички.
У нас є сок, печення, різні жуйки, пончики, барні. Так, що у нас? Чупа-чупси, такі желейні бургери.
Продаємо варенички з капустою, пирожочки з яєчком, тортики. На жаль, два тортика вже розпродали.
Продаємо печенье, еклери. Це Ліза, мабуть, принесла. Кекси, це мої сосиски в тесті. Це хтось печенье принес. Це от опять девочка принесла круасани.
Пиріг зебра, от шарлотка.
Пиріг зебра, да.
Новинка на ярмарці – прикраси з епоксидної смоли, тому цінова політика вже інша, розповідають школярки.
Колони, брелки, кольця і сережки.
А яка ціна, наприклад, на кулон?
На такі колони 45, цей 50.
Аби зібрати більше коштів під час ярмарки, випускники школи влаштували благодійний концерт, присвячений Збройним силам України.
Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо звати людьми.
За підсумками ярмарка, повідомила нам директорка 30-ї школи Оксана Чередник, учням на створення муралу вдалося зібрати 31 тисячу гривень.